Вчора щось зранку у мене голова боліла. Ну, я ж не знала, що тиск. Приїхала медичка, просто кажу, болить голова, а там в нас лишилися таблетки анальгін, а я по своїй хворобі їх не можу пити. І викликали швидку до мене, в Марії ще щось з тиском теж. Викликали швидку, поміряли тиск, в мене був 90 на 130 тиск, для мене це повишений, в мене 90 на 60, то мені нормально. І дала мені медик таблетку, ну то, що мала, то те дала. Мені його, мабуть, не можна приймати. Пройшло десь півгодини часу, я не зрозуміла, що зі мною робиться. Мене страшенно стала боліти голова, мене стало тако трусити, підкидати, я робилася як п'яна. Священик мені воду бризкає в очі, я ніби очі відкриваю так, якби його бачу, і десь діваюся знов. І потім щось вони стали кричати: "Іра, йди на лавку", я не можу вже йти. Мені вже ноги стали підкошуватись, я вже десь стала діватися. І я чесно скажу вам, я не пам'ятаю, я чула якісь крики, хтось прибіг мене, взяв на руки і поніс. Я думала, що це швидка мене повезла в лікарню. Як тут оказується, що це міліція мене туди завезла. І вже коли подивилися мене медики, сестра під'їхала там в Дубно, бо дуже бояться, що в мене ця хвороба, щоб не загострилась, ліків не можна приймати. Я вже один раз лікувалася, що ще не знала, що в мене та порфирія.
А що це за хвороба?
Порфирія, порфирійна полінейропатія. Це дуже рідкісна генетична, вона невиліковна хвороба. Я вже 8 років інвалідність маю, зараз знову на 2 роки продовжили вже оце пару неділь назад.
А які це симптоми цієї хвороби?
Приступи беруть і паралізовує повністю людину. Я була паралізована, півроку добрих я лежала, руки, ноги, їсти сама не могла, себе обслуговувати не могла, мені кров очищали від цих ліків. Тобто вона загострюється ліками. Коли приймає людина ліки непотрібні, які організму не можна приймати, воно загострюється цими.
Угу.
Але коли приїхала на швидку туди, ну, коли привезли в лікарню, то медики кажуть, що ви десь, мабуть, дієту якусь трошки пособлюдали. Я кажу, ну та трошки попостила. Кажу, ви ж знаєте самі, що вам при вашій хворобі не можна, що вуглеводи, глюкоза і так далі. Плюс, каже, нерви, виснаженість організму, ну, недоспаність, це все воно далося в знаки, що якби втратила свідомість і так далі. Але нічого, пролікували, дали мені ліки, і мені трошки-трошки стало легше, набрала додому ліків. Я вже так заскучилася за дітьми, мене менший син, який в 6 клас ходить, то мене десь з рук не злазив, вже великий хлопець, ну, цілий вечір. Уже маму, добре, що ти є, і обнімав. Старший в 9 клас ходить, теж діти дуже довольні були, бо ж заскучилися вони були. Дома сестра була і батько мій, то вони були з ними тут вдома.
Вчора, коли приїхав телеканал «Інтер», нам передали супчику гарячого, я з'їла півкружечки, пирожки передали, я з'їла, мандаринку я з'їла.
Це вчора передали, а до того?
Це вчора. Ні, до того нам тільки в п'ятницю це передали хліба і передали печива, і вода в нас була. То ми оце харчувалися: хліб, печиво і водичкою, і просворкою. Втомлені люди, виснажені люди. Ну, та й що ж, в Марії теж тиск там пригає одно, що, і там ще одна Марія, теж в неї з тиском проблеми, тахікардія в людей. Ну, бачите, нужди навіть не можна було справити, тобто ми ще й за цього не їли, це ж все-таки храм. Подивитися на тих людей, мені їх шкода. І мені їх шкода, це от кума живе по сусідству, вона мені кричить, щоб ти здохла. Чи Оля Фурманець кричить, щоб ти здохла, мого однокласниця, дружина. Ну, бачите, дав Бог, не здохла. Бо там, мабуть, всі за мене молилися. Не мабуть, а точно я це знаю, що всі за мене молилися, їхніми молитвами, от і не здохла. Я на них подивлюся, в них очі, як в скажених собак. Наші люди стоять, моляться, сутки молитва не стихає на вулиці, в гаражі, в храмі ми молилися, акафіст читали, постійно, постійно молитви читали, і так само на вулиці. А вони, ну, поки ми там від п'ятниці, вчора був понеділок, приїхав їхній Ігор Загребельний в суботу правити, то кричав в рупор, я не знаю, що він наче не вміє правити, мабуть, щоб хоч би нашу молитву перебити. Ну, але ж наші також люди молилися.